Так, значить, заміна фільтру на Nissan Leaf. Це 17 рік, європеєць. Значить, в мене тут не було цієї штуки. Не знаю, де вона, напевно, десь зняли і забули її. От. Коротше, знімаємо це. От оця от штука. Ну, в принципі, ви на інших відео там можете побачити, як воно там витягується, вставляється, все. Но тут по направленню повітря. У мене, наприклад, фільтр, не знаю, за п'ятерку купив на Аліекспресі такий. Нормальний фільтр, товстенький, з. Що це таке? З вугіллям, вроді би. Може, і це не вугілля, непонятно що. Ну, коротше, от він має тут airflow. Куди потік повітря має йти, да? І значить, ставимо його так, щоб airflow був отак. От. Того, що, виходить, повітря йде ну, з-під капота, виходить, і туди в салон. Отак воно має ставати. От, зараз я його буду туди запихати, коротше. Але щоб понятно було, якою стороною його ставити. От отак от. Зараз він туди в мене буде заходити. Бо є куча відео, де там їх міняють, а як повітря, ну, якою стороною ставити, ніхто не каже. Так що все, користуємося. От, можна ще звідси залазити тут, допомагати собі. Показують, що треба знімати там бардачок, нічого не знімайте, так можна залізти. У мене рука здорова. Нормально все залажу, правда, все воно вже розцарапане. Таке. Ладно, все, користуйтеся.